Дозвольте колядувати! Колядуйте!
Син Божий на світ Божий народився, на землі люд тоді звеселився, звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Ангели людям з неба всім співають, славу Всевишньому величають. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Нині Всевишнього привітаймо, шану й поклін ми йому віддаймо. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо.
Ви до хати завітайте та з Різдвом нас привітайте. Пригощайтесь, гості дорогії.
Добрий день вам, люди добрі, щастя, радості, любові. Ми бажаємо вам усім, щоб багатий був ваш дім.
Принесли вам мир в оселю, щоб ви всі були веселі.
Колядуємо, щоб мир настав, щоб вогонь різдвяної зірки не згасав.
Щастя й здоров'я родині, миру усій Україні.
Дякую.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Всю нашу громаду вітаємо з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. У це світле свято бажаємо мира і спокою в кожному домі, добра, взаємопорозуміння, достатку, щастя, радості, успіху у всіх начинаннях, міцного здоров'я та всіх благ.
З Різдвом Христовим! З наступаючим Новим роком!